Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Розмова милосердного Бога зі страждаючою душею. Ісус, душе, бачу, що ти так сильно страждаєш, бачу, що навіть не маєш сили розмовляти зі мною. Тому я сам говоритиму з тобою. Навіть якщо б твої страждання були найбільші, не втрачай душевного спокою, не піддавайся зневірі, але скажи мені, дитя моє, хто відважився поранити твоє серце, скажи мені про все, будь щирою зі мною, розкажи мені про всі рани свого серця, я зцілю їх, а твоє страждання стане джерелом твого освячення. Душа, Господи, мої страждання такі великі і різносторонні, вони тривають так довго, що мене вже огортає зневіра. Ісус, дитино моя, зневірюватись не можна, знаю, що безмежно віриш мені, знаю, що знаєш мою доброту і милосердя, то, може, розкажеш детально про все, що в тебе на серці. Душа, так багато є різних речей, що не знаю, про що говорити насамперед, як усе це висловити. Ісус, говори зі мною по-простому, як з приятелем, скажи мені, дитино моя, що тебе утримує на дорозі святості. Душа, я не маю здоров'я, це й утримує мене на дорозі святості. Я не можу виконувати своїх обов'язків, і для всіх я є таким собі попихачем, не можу умертвлювати себе, дотримуватись суворого посту, як робили це святі, а мені не довіряють, що я хвора, і до фізичних страждань додаються моральні, і багато з цього випливає упокорень. Бачиш, Ісусе, як тут можна стати святою? Ісус, дитино, правда, це все є стражданням, але іншої дороги до неба немає, крім хресної дороги. Я сам пройшов по ній першим. Знай, що це найкоротша і найпевніша дорога. Душа, Господи, ще одна перешкода стоїть на дорозі святості. Через те, що я тобі вірна, мене переслідують і багато з цього приводу завдають мені страждань. Ісус, знай, тому що ти є не з цього світу, світ ненавидить тебе. Мене він теж переслідував. Це переслідування є знаком, що ти вірно ідеш моїми слідами.
Душа, Господи, мене знеохочує і те, що моїх внутрішніх терпінь не розуміють ні настоятелі, ні сповідник. Темрява огорнула мій розум, і що мені робити далі? Так усе це мене знеохочує, що я думаю, не для мене вершини святості. Ісус, оце дитя моє, ти на цей раз багато мені сказала. Знаю, що це велике терпіння, коли тебе не розуміють саме ті, кого ти любиш і до кого ставишся з великою щирістю, але хай тебе потішить те, що я розумію усі твої біди і недоліки. Тішить мене твоя глибока віра у моїх заступників, яку зберігаєш, незважаючи на все, але знай, що люди ніколи не зрозуміють душі, бо це їм не під силу. Тому я сам залишився на землі, щоб потішити твоє зболіле серце і зміцнити твою душу, щоб ти не втомилася в дорозі. Говориш, що велика темрява закриває твій розум, то чому ж у такі хвилини не приходиш до мене, світлості, яка може в одну мить влити у твою душу стільки світла і зрозуміння святості, що в жодних книгах не вичитаєш того, жоден сповідник не здатен так повчити і освятити душу. Знай також, що й ту темряву, на яку жалієшся, я теж пройшов для тебе на Оливній горі. Мою душу стиснув смертельний смуток, і тобі даю частку тих терпінь з моєї особливої любові до тебе і для високого ступеня святості, який я тобі визначив у небі. Страждаюча душа найближча моєму серцю. Душа, але ще одне, Господи, що робити, коли від мене відвертаються і стороняться мене люди, особливо ті, на яких я мала право розраховувати саме у хвилини найбільшої потреби? Ісус, дитя моє, виріши для себе раз і назавжди ніколи не надіятись на людей. Багато здобудеш, коли повністю віддасися моїй волі і скажеш, не як я хочу, але якою є твоя воля, Боже, хай так станеться. Знай, що ці слова, висловлені від усього серця, в одну мить підносять душу на вершини святості. Така душа особливо мені подобається, така душа віддає мені велику хвалу, така душа наповнює небо запахом своєї чесноти. Але знай, що цю силу, яка допомагає тобі переносити страждання, дає тобі часте приймання святого причастя, а тому приходь часто до цього джерела милосердя і черпай за допомогою свого довір'я все, що тобі треба.
Душа, дякую Тобі, Господи, за Твою незбагненну доброту, що Ти зволив залишитись з нами на цьому вигнанні і перебуваєш з нами, як Бог милосердя, і сієш навколо себе сяйво своєї милості і доброти, а у світлі Твоїх променів милосердя я пізнала, як дуже мене любиш.